Вітаю, друзі! Я власниця шоуруму українських брендів «Дім Брендів», який знаходиться в місті Києві на вулиці Льва Толстого, вісім А. Запрошую вас завітати до мене. Ходімо. В моєму магазині дуже багато дівчат, подружок, дуже гостинно, затишно. Ми кожну зустрічаємо з кавою та солодощами. Також у нас дуже багато українських брендів знаходиться. Давайте я вас познайомлю з деякими. Ось бренд вечірніх суконь Хохо Store. Всі плаття ручної роботи, ексклюзивні в одному екземплярі. Це все українські бренди. Такі важкі часи дизайнери все одно ш'ють і роблять ось таку неймовірну красу. Йдемо з вами далі. Ось в цьому залі знаходиться більше десяти українських брендів. Бренди купаль... з купальниками, бренди зі спортивним одягом, бренди з шовковими хустками, унікальні авторські принти, які ніде ви більше не знайдете. Лише в нашому шоурумі представлені ці українські дизайнери. Також в нашому шоурумі є бренди з літніми повсякденними платтями, з натуральних тканин. У нас дуже велике різноманіття, і спортивний одяг, і натуральні тканини, і казуальні, і шовка. Все, що ви побажаєте, у нас є. Заходьте, будь ласка, в Дім Брендів.
Доброго дня, Марино!
Доброго дня, Валентина.
Дуже дякую, що запросили нас до себе в гості.
Мені дуже приємно, що ви знайшли час та завітали до мого простору, простору українських брендів.
У вас чарівна атмосфера.
Дуже дякую.
Розкажіть, будь ласка, як, як це все чудо створилося?
Створилося, можна сказати, випадково, хоча кажуть, що нічого випадкового не буває.
Чому я кажу про випадково? Тому що ще до першого карантину, до першого локдауну в мене був свій бренд вбрання українського, ділових суконь.
Угу.
І я шукала, де я можу його розмістити. В мене не було змоги відкрити свій шоурум. Ось, і того часу я потрапила до зовсім іншого шоуруму з українськими брендами. Це мій був перший такий досвід, що таке шоурум е, і навіщо він потрібен. Ось. Але е, не все мене задовольняло стосовно співпраці, багато чого я хотіла змінити. І, на жаль, чи на щастя, <laughs> мабуть, власниці того шоуруму не бажали здійснювати якісь покращення. Ось. І е, пройшов час, звісно, е, стався карантин. Е, мій одяг ділових суконь став вже, на жаль, не актуален, але, але в мене з'явилася чітка, чітка така мрія, чітке бачення того, як має виглядати ідеальний шоурум українських брендів.
Угу.
І я почала створювати свій ось цей шоурум, в якому ми зараз знаходимося.
Угу. Угу. Тобто, я так розумію, що ідея, яка у вас виникла, вона жила якийсь час, і ви обдумували, да, от коли, як же його це все втілити в життя?
Так. Так, так, я обдумувала, я шукала е, краще місце, кращу локацію, щоб було зручно е, діставатися дівчатам і які на е, общественному транспорті, і на автівках, щоб було паркомісце.
Угу.
І до дрібниць все обдумувала, але багато чого залежало все ж таки від приміщення. І я п'ять місяців шукала приміщення для свого шоуруму, так, і вже коли знайшла приміщення, вже тут почала втілювати всі свої ідеї.
Угу. Угу.
А навіть і були моменти, що і не було ніяких ідей, як де що зробити, розставити, і все е, випадково <laughs> якби тут облаштовувалося.
Угу. Ну, я ж тоді хочу запитати у вас про вашу команду. Бо я так розумію, що, ну, мабуть, в той момент, коли не було ніяких ідей, хтось вам допомагав.
Ви знаєте, дуже було багато <laughs> друзів, експертів, кожен радив своє, але всі радили різне, і мені не вдавалося якийсь знайти ідеальний варіант.
Угу. Угу.
І все-таки я вирішила робити так, як бачу це я, бо все ж таки це мій простір, мій магазин, і вирішила дослухатися до своїх, до свого бачення, до свого відчуття.
Угу. Угу. Угу.
Круто. Тобто все робите від серця.
Від серця, так. Наш слоган «Дім брендів», шоурум наділений душею та серцем.
Угу. Ага.
Я можу трошки детально розказати, що таке душею і серцем.
Розкажіть, будь ласка.
Да, ну, серцем, серце – це я, бо цей орган, який дав життя цьому місцю.
Так.
Ось.
Так.
А душа, душа – це моя Христина, адміністратор, і також вона моя сестра, яка долучилася до цього проекту.
Угу.
Можна сказати, що випадково, але <laughs> зовсім не випадково, вона дуже і вчасно, вона дуже цей простір надихнула своєю душевністю, своєю доброзичливістю, і все ж таки вона щодня тут працює, зустрічає дівчат, дає цю атмосферу, надає цій атмосфері душевності.
І вчасно, мабуть, да? Угу. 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 Угу.
Ось.
Так, ви, знаєте, <laughs> точно не брешете. <laughs> Так, тому що коли ми зайшли, звичайно ж, нас зустріла Христина, і це правда, це душа вашого шоуруму. Е, коли заходиш і так зустрічають, то хочеться зайти далі. <laughs> І не просто зайти, а і поговори, приміряти, подивитися, вийти не з пустими руками. Та й приємно, от, коли так зустрічають, поспілкуватися з таким адміністратором шоуруму. І я так бачу, що ви якраз підвели до того, на що я хотіла звернути увагу, що ви якраз створили ці місця, не знаю, чи, чи це у вас була ідея, чи це само собою так вийшло, що ось ці місця є, да? Воно у вас тут є, на вході, там є ті місця, де можна посидіти і просто поговорити.
Так, так. Само собою, все, ну, я вам скажу, що на протязі, мабуть, десь шести місяців всі ці місця створювалися, десь якісь пересувалися, ми дуже багато переміщували, шукали, як краще зробити, як адаптувати це приміщення, ці стіни під мій улюблений шоурум.
Угу. Тобто ви тут пересували меблі?
І меблі пересували, і цього дзеркала не було півроку, воно не так давно з'явилося, тільки в цьому році.
Ага.
Ось ми, можна сказати, кожного місяця щось покращували, щось додавали, там дзеркало, стілець, стільці, диванчик, вазончик. Це все було, вся робота така на протязі десь півроку. Цей шоурум е, покращувався, скажімо так.
Угу. Розкажіть нам про ваші бренди. Скільки в Україні взагалі брендів існує? Чи скільки їх в Києві? Звідки вони тут?
Брендів в Україні і в Києві тисячі, їх дуже багато, у нас дуже багато талановитих українців і дівчат, які хочуть створювати красу, хочуть створювати свої колекції.
Угу.
Цих брендів дуже багато. Ось В нас представлено близько п'ятнадцяти українських брендів, і ще в нас є місця десь приблизно на п'ять українських брендів. Ми можемо стати домівкою ще для п'яти українських брендів, так, і повністю вже наповнити шоурум на максимум, який це можливо.
Угу. Це дійсно навіть мене надихає, хоч я й не випускаю нічого, дуже. <laughs>
Подумайте, все може бути.
Да, на творчість дуже тепер тягне до творчості. Дуже дякую вам.
Навзаєм, дуже вам дякую.
Я вам бажаю процвітання.
Дякую.
Процвітання.